Доброго ранку, друзі! Нехай Господь рясно всіх благословить. Знову хліб щоденний, і вірю, що слово, яким сьогодні я буду ділитися з вами, воно справді буде для вас великим благословінням. Знаєте, сьогодні ми читаємо з книги Псалмів, друге Коринтян та Перша Хронік. І знаєте, я дуже люблю книгу Псалмів. Напевно, це одна з моїх улюблених книг в Біблії. І взагалі я дуже пишаюсь серцем Давида, який був дуже вдячний Богу, який в усьому на Бога покладався, який каявся перед Господом, як він сам казав, що перед своїм Богом я падаю і встаю. І я думаю, це так само стосується кожного життя, кожної людини, яка вірить в Ісуса Христа, яка вірить в Бога, яка, знаєте, живе на землі, тому що життя на землі – це амплітуда, це якісь зліти, якісь падіння, якісь перемоги, якісь поразки, знаєте, і це свідчить про те, що ми живі, тому що коли лінія пряма, знаєте, це говорить про те, що людина вже померла, але коли серце воно б'ється, то є певна амплітуда життя. І насправді ми живемо в цій амплітуді. І от я хотів би зачитати той псалом, який сьогодні е, Господь пропонує нам. Це сто тридцять четвертий псалом. Дуже цікаве місце, дуже цікаве. Мені подобаються дуже такі місця. Алілуя! Хваліте Господнє ім'я, хваліте Господ... Господні раби, що стоїте в домі Господньому, на подвір'ях дому нашого Бога. Хваліть Господа, бо добрий Господь, співайте імені Його, бо приємне воно, бо вибрав Господь собі Якова, ну, наприклад, там Артема, чи Сашу, чи Петю, да? Ізраїля на власність свою. Ізраїль – це як прообраз церкви, да? Знаю бо, що я Господь, знаю бо я, що Господь і владика наш більший від богів усіх. Все, що хоче Господь, те він чинить на небі та на землі, на морях та на всіх глибинах. Підіймайте, підіймає він хмари, він краю землі, блискавиці вчинив для дощу, випроваджує вітер з запасів своїх. Він позбавив первородних Єгипту, від людини аж до скотини. Він послав між Єгипет ознаки та чуда, на фараона і на рабів його. Він уразив багато народів і потужних царів повбивав. Сигона, царя Аморея, і Ога, Башану царя, та всіх ханаанських царів. І він давно, і він дав їхню землю спадщиною на спадок Ізраїлеві, своєму народові. Господи, імення Твоє віковічне, Господи, пам'ять Твоя з роду в рід. Бо буде судить Господь свій народ, та змилосердиться він над своїми рабами. Божки людів – то срібло й золото, діло рук людських. Вони мають уста й не говорять, очі мають вони й не бачать, і мають уші й не чують. В їхніх устах нема віддиху. Нехай стануть такі, як вони, Ті, хто їх виробляє, усі, хто надію на них покладає. Доми Ізраїлев, благословіть Господа. Аароновий доме, благословіть Господа. Доме Левіїв, благословіть Господа. Хто боїться Господа, благословіть Господа. Благословений Господь від Сіону, що мешкає в Єрусалимі. Алілуя! Знаєте, мене вражає те, що я то знаю, що це пісня. І яка пісня була в устах, в серці Давида? Це пісня слави Господу. Знаєте, в цій пісні є і надія на Бога, в цій пісні є і ознаки віри певної, да? В цій пісні є а, і пам'ять, яку мав Давид, да? Він згадує про перемоги, які давав Господь, да? І він говорить про те, що Бог більше над всіми богами. Він говорить про те, що Бог, він величний. Знаєте, друзі мої, я думаю, в кожного в житті, в людини віри повинна бути така пісня. Знаєте, коли ми згадуємо всі діла Божі, коли ми не забуваємо. І знаєте, коли Господь давав настанову Мойсею, він сказав, пам'ятай весь шлях. Ця настанова мене дуже вражає, тому що коли ти пам'ятаєш, звідки ти взявся взагалі, звідки Бог тебе спас, знаєш, то ти будеш вдячний, будеш бачити своє життя інакше. Дуже часто я бачу, як люди покладатися починають на себе, коли в них з'являється досвід, коли в них з'являються якісь, знаєте, вже е, якась сила з'являється, знаєте, якісь можливості з'являються, люди починають покладатися на себе. Але Давид, будучи царем, незважаючи на ті можливості, які Бог давав йому, на ту владу, на ті скарби, на ті багатства, він шанував Бога, він був прихильником Божим, він був, знаєте, він навіть міг танцювати перед ним. І люди це бачили, люди його засуджували, навіть його дружина засуджувала, але це не заважало йому, бо він знав, від кого його сила, від кого його царство і хто справжній Бог, хто справді може любити, прощати, давати силу, перемогу, все від Бога. І знаєте, дуже позитивний такий псалом. І я вірю, що справді оці останні слова – це слова до кожного з нас, де написано «Доме Ізраїлів». Коли говориться про Ізраїль в старому заповіті, це як прообраз церкви в новому. Да? Церква Божа, благословіть Господа. І далі, Аароновий дом, благослови Господа. Можна сказати, Артема дом, благослови Господа. Та твій дом, того, хто мене чує, хай весь дом благословить Господа. Не лише ти один. Якщо ти один лише спасся і пізнав милість Божу, хай весь твій дом пізнає милість Божу. Доме Левіїв, ще дом чийсь, благослови Господа. Хай бояться, хто боїться Господа, благословіть Господа. Знаєте, страх Господній – це те, що повинно бути в наших серцях. Шана Бога.
Ми повинні його шанувати. Благословений Господь від Сіону, що мешкає в Єрусалимі. Єрусалим – це також прообраз церкви. Ізраїль – це прообраз його народу. Алілуя! Знаєте, друзі мої, я сьогодні хочу просто дати вам таке натхнення. Згадайте, згадайте те, що Бог зробив для вас. Він для вас, я впевнений, для багатьох з нас і для вас в тому числі. Він зробив дуже багато. Згадайте, навіть якщо ми зараз е, живемо в стані війни, давайте згадаємо, які сили наші були на початку війни. І що сьогодні, я вважаю, що Україна, вона повинна Бога благословляти, тому що Бог дає нам благодать, Він дає перемогу. Сьогодні вороги засоромлюються, але вони будуть ще більше засоромлені. І навіть, можливо, нормально, що в нас не було там тієї зброї, бо ми з перших днів війни почали покладатися на Бога. Тому нехай Бог сьогодні рясно всіх благословить. Я вірю, цей день буде особливо благословенним особисто для тебе.